Доброго дня! Мене звуть Олександр Володимирович Лисенко. Я професор кафедри прикладної математики та моделювання складних систем Сумського державного університету. Давайте поміркуємо над наступною проблемою. Уже сьогодні вам потрібно зробити вибір, по якому шляху вам іти після закінчення гімназії. Шляхи можуть бути різними. Але давайте прослідкуємо, що робили відомі люди, наприклад, керівники компанії SpaceX. Нагадаю, SpaceX – це американське аерокосмічне приватне підприємство, що займається будівництвом космічного транспорту, наданням космічних транспортних та комунікаційних послуг. До речі, Starlink входить до SpaceX. Найвищу посаду SpaceX займає Ілон Маск. Ілон Маск обіймає посаду генерального директора S E O та головного конструктора. Він також є власником багатьох інших компаній. До речі, він є найбагатшою людиною у світі, хоча інколи він зміщується і на другу позицію. Він інженер та підприємець. Так який же його освітній шлях? Він поступив в університет Квінс в Канаді, а потім перевівся до Пенсільванського університету Сполучених Штатів Америки. І там він отримав ступінь бакалавра з фізики та економіки. Потім він поступив до Стенфордського університету, але там пробув два дні. Тому що на початку дев'яностих років розпочався бум інтернету, і він зосереджився на своїх стартапах. Якщо говорити про Ілона Маска, то він з дитинства мріяв про польоти людей на Марс. І тому він вибрав освіту фізики. Зрозуміло, що без наявних коштів політ на Марс не може відбутися, і тому йому потрібні економічні знання. І я впевнений, що скоро ми побачимо, як перша ракета з живими істотами полетить до Марсу. На другій позиції в SpaceX знаходиться Гвен Шотвелл. Це президент і головний операційний директор SpaceX. І зрозуміло, що основну роботу в цій компанії е, веде саме вона. За освітою, як ми бачимо, слайду, це вона бакалавр з машинобудування, також вона отримала ступень магістра з прикладної математики.
В дві тисячі двадцятому році, за версією видання Times, вона входила у рейтинг сто найвпливовіших людей світу. І так, ми маємо її освітній шлях: машинобудування та прикладна математика. Яким же чином, яким же чином SpaceX могла перегнати НАСА та Роскосмос? Перш за все, це інноваційність та швидкість розробки. Що таке інноваційність? Це використання нових технічних рішень, які відсутні у конкурентів. А як їх знайти? Якщо головні керівники розбираються у фізиці і машинобудуванні, то вони можуть самі оцінити, які рішення є важливими для їх проєктів. А швидкість з чим пов'язана? Швидкість пов'язана з наступним. Завдяки розробленню, розробці комп'ютерних технологій ми можемо розробляти математичні, вони розробляють математичні моделі. На базі цих моделей вони створюють комп'ютерні моделі. І за допомогою цих моделей проводять дослідження і аналіз систем, отримують висновки. І це дозволяє уникнути величезної кількості натурних експериментів, тобто будувати прототип ракети і проводити її випробування. Будувати ракету – це довго і дорого. І завдяки цьому вони зменшують кількість натурних експериментів в сотні і в тисячі разів. І тому вони догнали і перегнали НАСУ і Роскосмос. Якщо говорити про ось ці позиції розроблення математичних моделей, створення комп'ютерних моделей і проводити дослідження за допомогою них, то ця, цей підход використовується у великій кількості галузей сучасних технологій. І усі ці вище вказані пункти є сутністю роботи фахівців спеціальності прикладна математика. І не дарма Шатвел є магістром прикладної математики. І у Сумському державному університеті також готують фахівців із спеціальності математики. Але фокус підготовлений, підготовки направлений не на космічні технології, а на Data Science, дослідження даних. В Україні спеціальність прикладна математика входить до галузі інформаційні технології і має високу популярність. Тому прохідний бал на цю спеціальність є найвищий серед інших спеціальностей у галузі, наприклад, порівнянні спеціальності комп'ютерної науки, кібербезпека. І завершити а, я хочу словами Ілона Маска. Мрійте, мрії здійснюються, і я не знаю чому.